Дональд Трамп прийшов до влади трохи більше 2 тижнів назад. За цей час він заявив про своє бажання віджати Гренландію, приєднати до Штатів Канаду. Він вийшов з Паризької кліматичної угоди, він зараз вийшов з тої ради по правам людей ООН. Він анонсував своє бажання захопити, так би мовити, приєднати до себе сектор Гази, бо те, що він хоче, типу, якби відбудувати там все, розкидавши 2 мільйони людей по іншим країнам, це якось не по демократичному. Хоче забрати Панамський канал, ну, і зараз ще заявив про наміри отримати рідкоземельні матеріали в Україні. На мій погляд, світ зараз дуже близько стоїть до порогу Третьої світової війни. А ви як думаєте?